Всім привіт! Це відео на каналі Кедр, мене звати Саня. Сьогодні дивимось на Flip 7. Бо він теж отримав цікаві оновлення, не так багато, як Fold 7, але тут є про що розповісти. Тут у нас і новий кавер-екран на всю площу, окрім камер, і інші пропорції внутрішнього екрану, що робить його ще більш зручним, і нове залізо, більша батарейка, нові кольори, надійніший шарнір і багато іншого. Як я і сказав, не прям драматичні зміни, але цікаве буде. І, до речі, тут ще є і слон всередині кімнати. Про нього теж поговоримо. Вже друге відео з дисклеймером. Flip – це не жіночий смартфон, але давайте будемо чесними. Зараз я до чогось веду. Навіть Samsung зробили його в от такому кольорі, ще в якомусь, але і в яскраво рожевому. До речі, за що їм великий респект, тому що чомусь виробники сьогодні вважають, що треба робити смартфони тільки в якихось таких приглушених пастельних тонах. Ніби це прикольно. Я прям люблю, коли смартфон дуже насичений. Синій, ну, комусь подобається, комусь ні, мені подобається, але рожевий, якщо б в мене не було стереотипу, що це жіночий колір, я б його обрав точно. Я причому без жартів, мені він дуже сподобався. І це до того, що, ну, у Фолда нема рожевого. Мені здається, навіть Samsung натякає, що, на мою думку, в ідеальній родині у мужика є Fold 7, а у дівчини є Flip 7. Ну, чи будь-який Fold і будь-який Flip. Звісно, все це упередження, і таким чином я виправдовую той факт, що в огляді Flip 7 я дуже багато знімав дівчину. Ну, вони просто ідеально поєднуються, я тут нічого зробити не можу. Але при цьому зауважу, що особисто знаю декількох великих дядьок, які кожного року оновлюються на новий Flip. Так що це не дівчачий смартфон. Ну що ж, почнемо з якості. У Samsung тут все як завжди, як завжди, ще трохи краще. Наприклад, на каналі JerryRigEverything він його не зламав. Я пробувати не буду, але я бачив, як це відбувалося, і ви знаєте, було б дивно, якщо б з фліпом щось сталося, коли він Fold не зміг зігнути, а Fold все ж таки трохи тонкіший, ніж Flip. Він відчувається надійною річчю, нема відчуття, що навіть якщо він впаде, з ним щось станеться, в плані щось гірше, ніж з будь-яким іншим смартфоном. До речі, знову ж таки, я бачив краш-тести Фолда, і він витримував їх краще, ніж звичайні телефони, що мене прямо здивувало. Але на відміну від Фолда, де треба пояснювати, навіщо такий телефон, бо все ж таки він коштує дуже дорого, і у вас зовні є звичайний смартфон, який розкривається в планшет, Людині треба розуміти, чи їй це потрібно. Flip – це зовсім інша модель споживання, і він має свою іншу аудиторію. Тому що по факту коштує він як більш-менш звичайний телефон. Ну там різниця буде 100-150 євро на моделі, аналогічні за характеристиками. Але при цьому у вас щось новеньке. Тобто це телефон для тих, кому набридли звичайні моноблоки, хто хоче чогось просто от нового по емоціям хоча б, хоча і по функціональності теж. Тому що багато додаткової функціональності саме з кавер-екраном, хоча він реально прикольний, ви не отримаєте. Ви отримаєте просто більш зручний корпус, тому що, так, можливо, ми звикли тримати звичайні телефони в руках, але це тримати трохи зручніше, ви його обхоплюєте повністю. І це такий собі пейджер, як в старі добрі часи. А з новим кавер-екраном, блін, ну він прям виглядає шикарнюче, мені подобається. І, до речі, на ньому можна робити багато різних речей, навіть чатитись, навіть грати в ігри. І це свого роду теж відсилка до нашої молодості, коли у нас всі гаджети були доволі маленькими. Я вже бачу, як встановити сюди якийсь тамагочі і прям гратися з ним на зовнішньому екрані. Але, звісно, кавер-екраном ви не будете користуватися як основним телефоном, а оцим як планшетом. Ні, оце ваш основний телефон. Проте через його складану конструкцію і можливість фіксувати шарнір в різних положеннях у вас є додаткові бенефіти. Давайте зараз поговоримо про те, що можна робити на кавер-екрані і що можна робити завдяки шарніру. Наприклад, можна фотографувати чи знімати відео себе не розкриваючи. Можна використовувати для відеоколів як на зовнішню, так і на внутрішню камеру, для групових фото, для зйомки своїх тренувань. При цьому ви використовуєте смартфон як підставку для самого себе, ставлячи його чи будиночком, чи як ноутбук. До речі, тільки Flip і Fold дозволяють вам робити буквально магію, і все це завдяки софту Samsung, який мені подобається дуже сильно. Ви можете в налаштуваннях перейти в сценарії, створити сценарій по складанню, обрати напівскладений режим і обрати будь-яку дію чи функцію, чи навіть застосунок з певною дією, які будуть застосовуватись, коли ви привідкриваєте екран. Ви можете налаштувати майже будь-що на от такий режим. Трохи склали смартфон і, наприклад, вмикається запис диктофону, запис відео чи ліхтарик. Я налаштував запис відео, тому що я використовую телефон саме в такому стані під час запису відео. Поставили, і мені не треба заходити окремо в камеру. Я одразу отримую режим відеозйомки. Так я налаштував у себе на фолді. На зовнішньому ж екрані ви можете обрати для себе один з варіантів прикольних шпалер, які є з коробки, чи прогортати до самого низу і налаштувати свої власні. Можна обрати шпалеру з емодзі, обрати ті емодзі, що вам подобаються, з ними потім можна гратися, також вони реагують на нахил. Причому стандартно з коробки у вас є от така якась шпалера, у мене це вже кастомна, і є декілька екранів з віджитами. Є також оця шторка, до речі, її чомусь не можна налаштувати саме на кавер-екрані.
Але застосунків тут немає, проте їх можна налаштувати. Ми ж знаємо про Good Lock, тож завантажуємо його, з нього завантажуємо Multistar. В ньому тиснемо на I Love Foldable і додаємо необхідні іконки в лончер. Далі додаємо віджит Multistar на екран і можемо запускати будь-які застосунки, навіть ігри з кавер дисплею. Це може здаватись чимось дикуватим, але насправді це навіть зручно. На ходу трохи погортати стрічку чи швидко комусь відповісти, це класно. До речі, всякі однокнопочні ігри також зручно грати на зовнішньому екрані. Звісно, на ньому можна запустити і Genshin, але робити цього я не раджу. На головному ж екрані можна робити розділення для мультизадачності. В One UI 8 його можна налаштовувати аж до співвідношення 90 на 10. Таким чином у вас буде два активних застосунка з одним майже на весь екран і зі швидким перемиканням між ними. Це зручно, якщо, як у випадку з фолдом, ви вносите правки в відео, чи, наприклад, дивитесь якийсь рецепт і в нотатки вносите, що вам треба придбати. Ви дивитесь на всьому екрані відео, а потім тепом відкриваєте нотатки і вносите те, що тільки що побачили. Чи щоб не витрачати час на безглуздий скролінг в Threads, можна витрачати його одразу на перегляд YouTube і скролінг в Threads. А також я вам казав, що тут є слон в кімнаті. Оцей малюк має на борту DeX, Desktop Experience. І це вперше для фліпів. Чому, на мою думку, це дуже класно? Тому що це нам показує, що Samsung не те, що не забиває на DeX, не те, що нічого про нього не говорить, вони його і оновлюють, і при цьому ще і додають на нові пристрої, бо на фліпах раніше DeX не було. І наразі це найкомпактніший пристрій з Desktop Experience, слухайте, напевно, на ринку серед смартфонів в цілому, але у Samsung точно. Для тих, хто не в курсі, до цього малюка ви можете під'єднати клавіатуру, мишу, підключити його до монітору як по дроту, так і по бездроту, і використовувати його в режимі комп'ютера. Про це ми вже неодноразово говорили. Звісно, замінити комп'ютер повністю він навряд чи зможе всім, але багатьом насправді зможе. Але це просто зручна штука. Наприклад, якщо ви їдете кудись у відрядження чи у відпустку, майже будь-де є Smart TV в будь-якому готельному номері чи апартаментах. І щоб не логінитись зайвий раз в YouTube, Netflix і так далі, ви можете просто по бездроту вивести DeX на екран і використовувати його зі свого смартфону. Як на мене, це велика перевага над іншими телефонами. Звісно, сценаріїв, які можна використовувати, може бути набагато більше. Але основні я вже сказав, це відеоконференції, зйомка себе і так далі. Зараз поговоримо про інші характеристики, я буду потроху вам розповідати ще і додатково сценарій, як я собі бачу використання Flip 7. Дисплей. Основний у нас всередині 6,9 дюймовий. Співвідношення сторін у нього змінилися, він став ширшим. Тепер воно 21 на 9, як і зовнішній екран на фолді. Роздільна здатність 1080 на 2520 точок. Внутрішній екран не захищений ідеально від пошкрябин, по шкалі Моса тут тільки перший ступінь, але у мене було багато фолдів, я про це вже розповідав, і на жодному я екран не шкрябав. Просто треба розуміти, що ногтями по ньому йорзати, напевно, не треба, чи гострими предметами. А фішка його в тому, що він завжди захищений, і таким чином, коли він в кишені, його нічого не пошкрябає. Коротше, у мене з цим проблем не було. Єдине, що складка тут є, її майже не видно, вона ще менш помітна, ніж на фолді, і навіть майже не відчувається. Єдине, що от при студійному освітленні чи на вулиці ви таки будете її помічати, але вона зовсім не дратує. Також варто сказати, що я досі не розумію, чому Samsung не роблять скрізь свої хоча б плівки з антибліковим покриттям. Бо тут у нас плівка є з заводу, і я знаю, що навіть можна сторонню придбати, наклеїти, і екран не буде блікувати. Зараз все ж таки на вулиці його яскравості хоч і вистачає, але бліки він збирає. Можна було б зробити Gorilla Glass Victus і ззовні, і всередині. Це на мою думку. Екран тут LTPO AMOLED 2X, частота розгортки від 1 до 120 Гц, максимальна яскравість до 2600 ніт, є підтримка HDR10+. А от зовнішній екран став набагато приємнішим, бо у нього нема вирізу, він прям на всю площу. Виглядає круто, але він Super AMOLED, а не Dynamic AMOLED 2X. Частота розгортки 120 Гц, але варіюється не від 1, а від 10 Гц. Це означає таку штуку, що коли у вас екран буде в режимі Always On, він буде зжирати трошки більше енергії, ніж міг би, якщо б тут був LTPO дисплей, тобто з частотою розгортки від 1 Гц. Його діагональ 4,1 дюйми, він майже квадратний, має роздільну здатність 1048 на 948 пікселів. Захисне скло Gorilla Glass Victus 2. Тепер до камер. Фізично вони не змінилися порівняно з минулим поколінням, але фоткати і знімати відео смартфон став краще. Звісно, справа в оптимізації і нових алгоритмах. Основна камера тут на 50 мегапікселів, світлосила f1.8, еквівалент фокусної відстані 23 мм. Друга камера надширококутна, 12 мегапіксельна, кут огляду 123 градуси. На жаль, автофокус в неї не завезли. Також є фронталка на 10 мегапікселів. Але фронталка тут, ну, я навіть не знаю для кого, <laughs> на самий крайній випадок, тому що зовсім нема резону її використовувати. Ви можете навіть відеокол робити отак. Тут ви бачите співбесідників, а з ними спілкуєтесь за допомогою однієї з основних камер. Відео пишеться в 4К 60 на всі камери. І отут я зупинюсь трохи детальніше. Справа в тому, що, як на мене, це нарешті прям заміна екшн-камери для когось. Якщо ви багато знімаєте відео, особливо вертикальних, то цей смартфон зможе для вас стати кілер-пристроєм. Дивіться, ви можете знімати відео, використовуючи сам смартфон як підставку для себе ж. Ви можете робити різні кути нахилу, ви можете використовувати як вертикальну орієнтацію, так і горизонтальну, причому можна використовувати навіть як хендікам його. Але прикол в тому, що можна знімати навіть не розкриваючи телефон. І це класно, тому що коли ви його дістаєте з кишені, вам не треба перехоплювати його навіть як звичайний телефон. Ви просто оцим квадратиком користуєтесь, тримаючи його міцно в руці. Тобто він по факту навіть на ходу на велосипеді, умовно, набагато комфортніше буде в руці при зйомці, ніж звичайний телефон. Два рази натискаємо на клавішу блокування і отримуємо от такий режим. Далі ви можете перемкнутися між камерами, можна це зробити щипком, можна по клавіші перемикання.
І у нас прямо нормальний ультраширик, як в екшн-камерах, і ви можете знімати себе, когось іншого, і все це з механічних клавіш на смартфоні, тримаючи його міцно в руках. Як на мене, це дуже круто, тому що зйомка в горизонтальному режимі в 4К 60, можна також знімати вертикально 4К 60, і навіть коли вам треба зняти горизонтальне відео отак, поставивши телефон, якщо нема на що оперти його, то ви все одно зможете це зробити, просто роздільна здатність буде Full HD. Для якихось кадрів, які прям необхідно зняти, поставивши телефон, це нормально. До речі, при зйомці відео в 4К 60 ви прямо на ходу можете перемикатись між основною та ультраширококутною камерою. І єдиний момент, що коли у вас телефон відкритий чи привідкритий, ви можете вивести зображення от сюди, щоб люди бачили, що ви знімаєте, чи самі бачили себе. Але знімати так можна тільки в 4К 30. В закритому стані можна і 4К 60. До того ж, відео можна писати навіть в лог, знову ж таки на всі камери, знову ж таки перемикаючи їх. Як на мене, це дуже прикольний інструмент для того, щоб знімати всілякі рілзи, тіктоки і навіть відео на YouTube. Можливо, не як основна камера, але та, яка завжди під рукою, ну вона прям класна. А от по залізу цікаво. На відміну від Fold, Flip 7 Samsung встановили свій власний чіп Exynos 2520. Він типу флагманський, 3-нанометровий, але по тестам буквально на декілька відсотків в single-core випереджає минулорічне покоління, а саме Flip 6 зі Snapdragon 8 Gen 3. Якщо порівнювати його зі Snapdragon 8 Elite, як в Fold, то різниця доволі велика. Fold майже на 50% швидше в single-core тесті. Чи це видно в звичайному житті? Ну, звісно, ні, бо One UI адаптований шикарно. Звичайні застосунки працюють шикарно. Ми пам'ятаємо, що він все ж таки трохи швидше, ніж минулорічне покоління. Але при цьому, ну, будемо казати, як є. Snapdragon був би трохи швидшим, але Samsung треба тестувати і свої власні чіпи. Тим більше вже є чутки, що новий Exynos 2620 на даний момент випереджає за продуктивністю Snapdragon 8 Elite. Тож, якщо вони не будуть використовувати в більш-менш масових продуктах свої Exynos, то не буде ніякої дати, тестової дати в тому числі. Не хвилюйтесь, всі так роблять. Тому мені здається, що цей смартфон не створений в першу чергу для тих, хто займається професійно геймінгом. Якщо ви хочете багато грати, ну беріть собі S25 Ultra, наприклад, чи той самий Fold. Тут в важких іграх, ну скажімо так, трохи не так, як на Fold. Тобто він тягне всі ігри, і всі ігри тягне на максималках, але при цьому якийсь Genshin, якщо довго грати, буде видавати просідання по FPS, і це, як на мене, нормально. Більш за те, тут і батарейка не така прям велика, щоб влаштовувати довгі сесії саме в хардкор, в важких ігрових проєктах. А всякі Brawl Stars, Clash of Clans, я думаю, ви розумієте, що йдуть тут просто без проблем. Батарейка тут збільшилась, вона на 4300 мАч.
Швидкість зарядки 25 Вт по дроту і 15 по бездроту. Є також реверсивна на 4,5 Вт. Реверсивна — це класно, тому що ви можете покласти свої навушнички сюди і підзарядити їх, якщо вони розрядились. Вони не так часто розряджаються, але такі ситуації трапляються, і смартфон з реверсивною зарядкою тут вам допоможе. Чи гарна тут зарядка? Ну, я думаю, що <laughs> я не буду вигадувати якісь виправдання, бо я не виготовляю ці смартфони. Хотілося б швидше, але така сама на фолді, і я ним користуюсь вже місяць, і можу сказати, що, блін, ну реально вистачає. От жодного разу я не зіштовхнувся з якоюсь проблемою, щоб мені на фолді не вистачало швидкості зарядки. Чи вистачає автономності? Так, він показує приблизно на півгодини більше екранного часу, ніж Fold. Мені і фолда приблизно вистачає. Не скажу, що це ідеальна автономність, але вона нормальна. Тут трохи краще. І я вам більше скажу, через те, що це фліп, я б ним не користувався так активно, як фолдом. Бо я вже казав, що через Fold я перестав так часто брати комп'ютер. У мене навіть зараз тут перед собою нема ноутбука. У мене є Fold, і я з нього читаю цей сценарій. І здебільшого я на ньому його пишу, чи голосом, чи ручками. Це просто зручно. Всі фінансові операції я роблю на ньому, там ігри, ютубчик і так далі. І вже почав розповідати вам щось про Fold, а відео все ж таки про Flip. Так от, Flip — це більш звичайний смартфон. Прикольний, зручний, компактний. Але при цьому, маючи його, ви можете мати також планшет чи багато працювати за комп'ютером, і тому можу сказати, що автономності, скоріш за все, вам буде вистачати точно. Звісно, в смартфоні є речі, які можна було б покращити. Це такий собі зазор на наступне покоління. Наприклад, оновити модуль камер, щоб в ультраширику з'явився автофокус, а разом з ним і макрорежим. Наприклад, щоб процесор був трохи швидшим. З цим проблем якби і немає, але коли ти платиш немаленькі гроші, як за флагманський смартфон, хотілося б справжнє флагманське залізо. Ну і звісно, було б круто, якщо б кавер дисплей мав частоту розгортку від 1 Гц, а не від 10. Тож, я не можу назвати Flip мінорним оновленням, але і великим теж не можу. Це, знаєте, такий гарний рестайлінг, коли у нас є моделька, яка і так гарна, але Samsung її допилили. Тому що сказати, що нічого не оновили, ми точно не можемо. У нас, наприклад, кавер дисплей реально став приємніший, і це впливає на те, як ви користуєтесь телефоном. На нього хочеться просто подивитися, він виглядає класно. До речі, навіть такі фішки з'явилися, коли ви пишете відео в закритому стані, от тримаючи його отак, то при записі у вас навколо камер буде червоний індикатор на екрані. Прям раніше це було неможливо, тому що там не було екрану. Ще варто відмітити, що смартфон не став таким тоненьким, як Fold, і тут фізику не проведеш, він звучить краще, ніж Fold. Це такий собі, типу, нюанс через те, що він залишився звичайної товщини, скажімо так.
Хоча й трохи тонкішим, ніж Flip 6. Він звучить реально офігенно. Тут є і баси, і він доволі гучний. Порівнюючи його з Fold, ти одразу відчуваєш різницю. Samsung будуть його оновлювати на актуальній версії Android протягом 7 років, що дуже круто. Він, як і Fold, вийшов одразу з Android 16 і з One UI 8 зі всіма корисними і цікавими фішками. Про них ми окремо ще поговоримо, коли я буду розповідати на базі Fold 7, так що якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, у нас ще буде багато цікавого, бо, нагадаю, я повністю перейшов на Fold, і мені це прям цікаво. Навіть годинником багато користуюсь, бо зараз для окремого відео збираю багато дати стосовно того, як я сплю, тренуюся і так далі. Так що про Samsung буде багато цікавого. Звісно, Flip — це не мій телефон, але це нормально, не може кожен телефон бути <laughs> моїм. Мені зайшов Fold прям ідеально, але я думаю, що Flip буде навіть популярнішим, тому що він як мінімум коштує трохи дешевше, як звичайний флагманський телефон. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, було корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Побачимось дуже скоро в якомусь новому класному матеріалі про Fold 7. Всім пока!